Гаральд Квандт помирає у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому, його брат Герберт у вісімдесят другому.
Harald Quandt stirbt neunzehnhundertsiebenundsiebzig, Herbert Quandt neunzehnhundertzweiundachtzig. Sie hinterlassen ein gigantisches Vermögen und eine Familientradition, das Schweigen über die Vergangenheit.
Вони залишають колосальні статки і сімейну традицію – мовчати про минуле.
Denn auch ihre Kinder äußern sich bis heute nicht zur Familiengeschichte, zum Erbe von Schuld und Verantwortung.
Відтак їхні діти до сьогодні не висловлюються про історію родини, про свій спадок провини і відповідальності. Це дуже красномовне мовчання, яке складно збагнути. Чому наступне покоління продовжує мовчати? Це дуже дивно. Я вважаю, було б правильно, якби вони виклали справжні факти на стіл, оскільки вони отримали родинне майно і сьогодні все ще зберігають свої статки, вони, звісно, мають зобов'язання відповідно з цим поводитися. Натомість вони продовжують плекати міф успіху Б М В.
Stattdessen wird weiterhin der Mythos des B M W-Erfolgs gepflegt.
Цей міф залишається непорушним навіть коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому колишні примусові робітники заводу Б М В подають до суду на компанію.
Dieser Mythos bleibt auch intakt, als neunzehnhundertachtundneunzig ehemalige Zwangsarbeiter des B M W-Werks das Unternehmen verklagen. In der Folge treten B M W und andere Quandt-Unternehmen wie die Varta dem Zwangsarbeiterfonds der deutschen Wirtschaft bei.
Як наслідок, Б М В та інші підприємства Кванта, такі як Варта, приєднуються до фонду компенсації примусовим робітникам німецької економіки.
Doch als ein Anerkennen von persönlicher Verantwortung der Familie sollen die Zahlungen nicht verstanden werden.
Проте ці виплати не повинні сприйматися як визнання особистої відповідальності родини. Зрештою, стверджується, що Кванти взагалі не були причетні до Б М В під час нацистського періоду.
Schließlich seien die Quandts an B M W während der N S-Zeit gar nicht beteiligt gewesen.
Man könnte natürlich banal sagen, wir haben eigentlich mit dem ursprünglichen Unternehmen ausnahmsweise nichts gemein.
Звичайно, можна було банально сказати, що ми фактично не маємо нічого спільного з початковим підприємством, за винятком хіба що назви.
Also jede Klage ruhig jetzt, jede Klage ruhig abwarten können.
Тож ми б могли б спокійно чекати будь-якого позову.
Так, але поза сумнівом потрібно ще врахувати, що саме те майно, яке вони набули у тисяча дев'ятсот сорок восьмому, дозволило їм взагалі придбати Б М В, аби перетворити його на те, чим воно є зараз. До сьогодні жоден з квантів не потурбувався про примусових робітників і в'язнів концтаборів, які мусили працювати на їхніх фабриках у нелюдських умовах.
Bis heute kümmerte sich keiner der Quandts um die Zwangsarbeiter und K Z-Häftlinge, die in ihren Fabriken unter unmenschlichen Bedingungen arbeiten mussten. Nicht einmal eine Entschuldigung gibt es für das, was Adolf Sörensen und andere im Lager Hannover-Stöcken erleiden mussten.
Немає навіть вибачення за те, що Адольф Серензен та інші мусили терпіти в таборі Ганноверштокен.
Die meisten Überlebenden leiden noch immer an den physischen und psychischen Folgen, so wie der damals inhaftierte siebzehnjährige Adolf Sörensen.
Більшість тих, хто вижив, досі страждають від фізичних та психічних наслідків, як от ув'язнений тоді сімнадцятирічний Адольф Серенсен. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вони просили Варта, яка тоді ще була у власності Герберта Кванта, про невелику фінансову підтримку.
neunzehnhundertzweiundsiebzig baten sie die Varta, damals noch im Besitz von Herbert Quandt, vergeblich um eine kleine finanzielle Unterstützung. Reaktionen war,
Вони реагували жорстко і зарозуміло, навіть не визнавали, що ми працювали на їхню компанію. Вони принизили нас. Ми поїхали туди і ввічливо попросили про допомогу. Ми не жебракували, ми хотіли підтримки, бо варта відібрала у нас здоров'я.
Спочатку вони зробили мене своїм рабом, а потім завдали нестерпної ганьби. Я більше ніколи не з'явлюся там і не постукаю в їхні двері, не дозволю їм знову наді мною знущатися. У мене є гідність. Вони не зруйнують мене ще раз.
An einer Schnellstraße in Hannover steht das einzige Denkmal für die K Z-Opfer der A F A.
Поблизу автомагістралі в Ганновері розташований одинокий меморіал, присвячений загиблим в'язням концтабору Афа.
Ursprünglich sollte es auf dem ehemaligen Lagergelände errichtet werden.
Спочатку його планували встановити на колишній території табору.
Die ungenutzte Fläche gehörte der Varta.
Невикористовувана ділянка належала Варта, але родина Квандт, тодішній головний акціонер компанії, відмовилась це узгоджувати.
Doch die Familie Quandt, damals Hauptaktionär der Firma, verweigerte ihre Zustimmung.
Пам'ятник фінансувався з податкових коштів.
Finanziert wurde das Denkmal aus Steuermitteln. Die Quandts beteiligten sich nicht.
Кванти не приймали жодної участі.
Але так не можна поводитися з історією. Не можна так поводитися з пам'яттю та з людськими життями.
Mit Erinnerungen nicht umgehen, mit Menschenleben nicht umgehen, weil ich kenne ja die andere Seite auch.
Бо я знаю й іншу сторону.
Ich kenne ja etliche Menschen, die in diesem Lager waren und die dort äh, äh, ja, einen Teil ihres Lebens verbringen mussten.
Я знаю багатьох людей, які були у цьому таборі, які мусили там провести частину свого життя. Вони ніколи не зможуть про це забути, як це вочевидь робить родина Квандт.
Die können das auch nicht wegschicken, aber offensichtlich kann es die Familie Quandt.
Коли пам'ятник будували, Свен Квандт був у наглядовій раді.
Als das Denkmal errichtet wurde, war Sven Quandt im Varta-Aufsichtsrat. Inzwischen hat er sich vom größten Teil seiner Varta-Aktien getrennt.
Пізніше він позбувся більшої частини своїх акцій Варта.
Wichtig ist ihm heute die regelmäßige Teilnahme an der Rallye Paris-Dakar.
Сьогодні для нього важливою є регулярна участь у раллі Париж-Дакар.
Sein Großvater Günther und sein Vater Herbert Quandt, von deren Erbe er bis heute profitiert, sind weiterhin seine Vorbilder.
Його дід Гюнтер і батько Герберт Квандт, від спадщини яких він досі отримує дивіденди, залишаються для нього прикладами, критичне переосмислення яких здається йому безглуздим.
Eine kritische Hinterfragung dieser Vorbilder erscheint ihm sinnlos.
Я думаю, темні сторони є у кожній родині.
Dunkle Seiten äh, gibt es in jeder Familie, glaube ich. Ähm, aber da gibt es nichts.
Проте тут нічого подібного.
Also es wird weder schmutzige Wäsche gewaschen noch sonst irgendwas.
Взагалі-то ми не виносимо приватні справи на загальний огляд, оскільки це в будь-якому разі недоцільно.
Äh, denn das macht alles keinen Sinn. Gut, also Sie fühlen sich sozusagen nicht dafür verantwortlich, in welchem Sinne auch immer.
Добре, отже, ви не вважаєте себе жодним чином причетним до цього в будь-якому контексті. Ви не бачите якогось зв'язку для себе особисто?
Irgendeinen Zusammenhang sehen Sie da nicht für sich selbst.
Ні. Це правда?
Das ist so.
Я просто хотів би знати.
Ich würde es gerne nur wissen. Nein.
Ні. Це... Ви почули відповідь.
Die Antwort ist Schweigen.
Відповідь – мовчання. Це характерно для усіх членів родини.
Das gilt für die gesamte Familie. Vielleicht aus Angst vor Prestigeverlust oder finanziellen Forderungen.
Можливо, через страх втратити репутацію чи зіштовхнутися з фінансовими претензіями.
Dabei wollen die wenigen Überlebenden heute nur eins: Sie wollen nicht noch einmal Opfer werden durch das Schweigen der Quandts.
Єдине ж прагнення тих небагатьох, хто пережив ті часи, вони не хочуть знову стати жертвами через мовчання Квантів.
Es geht gar nicht ums Geld. Es geht einfach dazu zu stehen, dass das da passiert ist.
Справа взагалі не в грошах, а просто у визнанні того, що це відбувалося.
Und den Eindruck konnte ich äh, nicht mitnehmen in den ganzen Jahren, dass die Firma oder die Familie Quandt sich äh, darum bemüht hat.
І за всі ці роки я не помічала, щоб компанія чи сімейство Квантів намагалися взагалі щось зробити.
Die haben nichts dazugelernt.
Вони нічого не навчилися.
Es ist einfach nur peinlich.
Це просто ганебно.
Hier sind, hier sind nicht Seiten umgeschlagen worden in einem Geschichtsbuch, hier sind Leben umgeschlagen worden.
Йдеться ж не про викреслені сторінки історії, йдеться про перекреслені долі людей.
Раптом здається, що мовчання порушено.
Plötzlich scheint das Schweigen gebrochen. Nach Ausstrahlung der ersten Fassung dieses Films erfährt die Öffentlichkeit, dass die Familie nun doch bereit sei, sich nach über sechzig Jahren zu äußern.
Після трансляції першої версії цього фільму громадськість дізнається, що родина тепер все ж готова висловитися через понад шістдесят років. У прес-релізі від п'ятого жовтня дві тисячі сьомого року Кванти заявляють, що фільм їх зворушив.
In einer Presseerklärung vom fünften Oktober zweitausendsieben erklären die Quandts, der Film habe sie bewegt. Sie räumen ein, dass ihre Familiengeschichte zwischen neunzehnhundertdreiunddreißig und neunzehnhundertfünfundvierzig nicht ausreichend aufgearbeitet sei.
Вони визнають, що історія їхньої родини між тисяча дев'ятсот тридцять третім — сорок п'ятим роками не була достатньо досліджена.
Natürlich ist die Reaktion, die jetzt kam, nicht die äh, noble Geste, das ist kein Akt der Humanität, sechzig Jahre nach den Ereignissen, um die es geht, die der Film beschrieben hat.
Зрозуміло, що реакція, яка зараз надійшла, не є благородним жестом. Це не акт гуманності. Все ж пройшло шістдесят років після подій, про які йдеться у фільмі.
Man hat ja äh, ein, ein Image zu pflegen und kann, äh, kann äh, da auch äh, negativ in die Schlagzeilen kommen und da drin äh, bleiben.
Їм просто необхідно підтримувати імідж, бо інакше є загроза потрапити в заголовки у негативному світлі і залишитися там надовго.
Das scheut jede industriellen äh, Familie mehr als alles andere, auf Dauer negative Schlagzeilen zu haben.
Цього боїться кожна промислова родина більш ніж будь-чого іншого – тривалий час перебувати у негативних заголовках. Втім, насамперед фахівець із новітньої історії, як зазначено в офіційному прес-релізі сімейства Квандт, повинен у рамках дослідницького проєкту з'ясувати та опрацювати історію родини часів Третього рейху.
Allerdings soll nun erst einmal ein Zeithistoriker, so die Presseerklärung der Quandts, im Rahmen eines Forschungsprojektes die Familiengeschichte im Dritten Reich klären und aufarbeiten.
У цьому вони зголосилися співпрацювати та вперше надати доступ до родинних архівів.
Daran werde man mitwirken und erstmals die Familienarchive öffnen. Weitere Stellungnahmen oder Interviews lehnen die Quandts jedoch nach wie vor ab, auch uns gegenüber.
Однак, попри це, Кванти, як і раніше, відмовляються від подальших заяв чи інтерв'ю, у тому числі й нам.
Zu den im Film dargestellten Fakten schweigen sie weiterhin.
Що ж до фактів, представлених у фільмі, вони продовжують мовчати.
Auch fehlt jegliches Wort des Bedauerns an die überlebenden Opfer, wie gegenüber Takis Mylopoulos oder Adolf Sörensen.
Так само відсутні будь-які співчуття щодо людей, які пережили ті жахіття, зокрема Такіса Мілополоса або Адольфа Серенсена. Це дуже суперечлива реакція.
Das ist eine sehr widersprüchliche Reaktion. Sie räumen einerseits ein, dass die Fakten richtig sind, indem sie nicht dementieren, aber andererseits sagen sie nicht klipp und klar, ja, das trifft zu.
З одного боку, вони не прямо підтверджують достовірність інформації, уникаючи спростувань, але водночас утримуються від прямого та недвозначного визнання, що це все правда. По суті, це лише продовження політики замовчування в іншій формі, оскільки конкретні питання залишаються без відповіді.
Eigentlich ist es das des Schweigens denn Sachen, dazu nicht gesprochen. Die sagen nichts zur Existenz der Konzentrationslager auf Sie sagen nichts zur Aussage der Überlebenden, zu den Arbeitsbedingungen.
Вони нічого не кажуть про існування концентраційних таборів на їхніх заводських територіях. Вони нічого не кажуть про свідчення тих, хто вижив, про нелюдські умови праці.
Sie sagen nichts dazu, welche Schänderei das insgesamt war in ihren Betrieben.
Вони мовчать про систематичні тортури, які практикувалися на їхніх заводах. Для берлінського історика Вольфганга Бенца заява родини Квандт також виявилася неочікуваною.
Auch für den Berliner Historiker Wolfgang Benz kam die Ankündigung der Quandts überraschend. Seine Erfahrung mit der Aufarbeitung der N S-Zeit von Familienunternehmen hat jedoch gezeigt, dass es angesichts der überlebenden Opfer nicht ausreicht, lediglich ein Forschungsprojekt zu finanzieren.
Його практика вивчення нацистської епохи в контексті родинних корпорацій засвідчила, що з урахуванням присутності живих свідків тих жахіть простого спонсорування дослідницького проєкту недостатньо.
Офіційна відповідь клану Квандт яскраво ілюструє їхню стратегію.
Ankündigung der Familie Quandt macht deutlich, dass man von Unangenehmem in der Familiengeschichte, solange es irgend geht, nicht spricht.
Уникати будь-яких згадок про неприємні епізоди родинної хроніки настільки довго, наскільки це можливо.
Erst einmal nichts sagen, wenn sich den damaligen Ereignissen.
Тому вони й відмовляються коментувати минулі події.
Doch wenn sie noble Leute sein wollen, dann machen sie noch mehr als nur, äh, als nur aus der Portokasse einen Historiker und zwei Hilfskräfte zu finanzieren, die da in zweijähriger oder dreijähriger Arbeit die Fakten zu einem Buch zusammenstellen und das dann Dann machen sie noch etwas, noch etwas Größeres, woraus die, die Öffentlichkeit, die Allgemeinheit, die Gesellschaft alle erkennen, es tut uns leid.
Однак, якщо вони справді бажають виглядати благородними особами, їм варто зробити значно більше, ніж просто виділити мізерну частку своїх статків на утримання одного дослідника з парою асистентів, які протягом двох-трьох років складуть дані у монографію та надрукують свої висновки і дадуть свою оцінку. Коли ж вони зроблять ще щось більш вагоме, з чого б громадськість, суспільство та всі зрозуміли б, що їм справді шкода, це буде прийнятно. Жертви також не можуть зрозуміти реакцію родини.
Die Opfer können die Reaktion der Familie nicht verstehen.
Для Адольфа Серенсена ця медійна заява не більш ніж спроба відкласти неминуче зіткнення з історичними реаліями.
Für Adolf Sörensen ist die Presseerklärung nur ein Aufschieben der Auseinandersetzung mit der historischen Wahrheit.
Для нього ситуація виглядає так, ніби беззаперечні свідчення підлягають ревізії та подальшому викривленню.
Für ihn sei es so, als sollten eindeutige Fakten neu bewertet und damit umgedeutet werden.
При цьому заперечувати документально підтверджені факти неможливо, вони надто очевидні.
Dabei könne man die Fakten nicht wegleugnen, sie lägen auf der Hand. Solange familien ikke vil erkende.
Допоки династія Квандт відмовляється визнати, що були концтабори та в'язні, що люди померли від отруєння свинцем, доти цей папір нічого не вартий.
Dass es K Zs, dass es Gefangene gab, dass durch Bleivergiftung Menschen umkamen, solange ist dieses Papier wertlos. Die Dokumentation zeigt deutlich, was damals passierte und was die Quandts bis heute verschweigen.
Документальний фільм чітко показує, що тоді відбувалося і що Кванти до сьогодні замовчують.
Stadigvæk ikke vil erkende. Familien Quandt, de behøver ikke at have historiker.
Родині Квандт не потрібен історик.
Die Familie Quandt braucht keinen Historiker.
Їм достатньо поспілкуватися зі мною.
Sie brauchen bloß mich. Ich würde mit Ihnen in das ehemalige Lager gehen und Ihnen erzählen, was da in der Fabrik geschehen ist.
Я готовий супроводжувати їх територією колишнього табору та детально описати всі жахіття, що відбувалися там на їхній фабриці.
Dafür brauchen wir keine Historiker.
Для цього не потрібні академічні експерти. Непохитна позиція Квантів наклала трагічний відбиток на долі постраждалих.
Die Haltung der Familie Quandt hat das Leben der Opfer überschattet. Die wenigen Überlebenden sind heute alle über achtzig Jahre alt.
Ті нечисленні, хто вижив, сьогодні уже старші за вісімдесят років. Залишилось не так багато часу, щоб звернутися до жертв.
Viel Zeit bleibt nicht, um auf die Opfer zuzugehen. Die Tatsachen sind nun unbequem.
Факти тепер незручні.
Ich kann ja diese Zwangsarbeiter, die im Film oder K Z-Häftlinge, die haben, ich kann ja nicht, ich nicht einfach eliminieren.
Я ж не можу цих примусових робітників або в'язнів концтаборів, які були у фільмі, не можу їх просто усунути, вони ж існують у світі.
Die sind ja in der Welt.
Але зробити крок назад, зіткнутися з цими фактами, безпосередньо розібратися з ними, цей крок вони ніяк не можуть зробити.
Aber den Schritt jetzt zu tun, sich diesen Tatsachen zu stellen, sich unmittelbar damit auseinanderzusetzen, diesen Schritt kriegen sie nicht hin. Kommt Zeit, kommt Gras,
Прийде час, виросте трава, яка все покриє, так?
Und man kann angesichts der Aussagen dieser betroffenen Personen nicht einfach sagen, na, wir machen jetzt ein paar Archive auf und lassen das mal aufarbeiten.
І з огляду на свідчення цих постраждалих осіб, не можна просто сказати, ну ми зараз відкриємо кілька архівів і дамо з ними попрацювати. Може, треба було все ж відразу до цих двох чоловіків поставитися по-іншому, правда?
Also man muss sich ja diesen beiden Männern gegenüber doch sogleich verhalten. Ne? Äh, das finde ich, das geht nicht.
Я вважаю, що так не можна.
Але на вибачення Адольф Серенсен не розраховує.
Mit einer Entschuldigung rechnet Adolf Sörensen nicht.
Хоча сьогодні він би його прийняв, навіть попри увесь свій біль пережитих страждань та принижень.
Dabei würde er sie heute annehmen, auch wenn es ihm nach all den Leiden und Demütigungen schwerfiele. Zu schlecht sind seine Erfahrungen mit den Quandts in den vergangenen Jahrzehnten, sagt er.
В нього надто негативний досвід з квантами за останні десятиліття. Він уже старий і хотів би нарешті вгамувати свій біль.
Doch er sei alt und möchte endlich seinen Frieden finden.
Jeg forventer, at de åbenlyst fortæller.
Я очікую, що вони нарешті визнають, що були концентраційні табори і в'язні, і що кванти шкодують, що там загинуло так багато людей. Це вже було б для мене вибаченням.
En ikke bare
Не лише для мене, але й для моїх мертвих товаришів.
døde kammeraters vegne. Jeg tror faktisk,
Таке визнання допомогло б мені відчути внутрішній спокій, якого я за минулі шістдесят років так і не відчув.
jeg i tres år, der er gået.
Перекладено та озвучено спеціально для ютуб-каналу «Моралізатор». Підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент.